Індонезії президент Китаю Сі Цзіньпін потиснув руку президента Байдена і тепло посміхнувся. Разом з прем'єр-міністром Австралії Ентоні Альбанезе він згадав візит до Канберри. У Таїланді він сказав прем'єр-міністру Праюту Чан-Очі, що вони повинні відвідувати один одного так само часто, як родичі, і запевнив посланника Тайваню Морріса Чанга, що він добре виглядає після операції на стегні. Після майже 3 років усамітнення в межах власних кордонів Сі розпочав глобальний наступ чарівності. За 6 тижнів після того, як він отримав новий термін на посаді глави Комуністичної партії Китаю та китайських військових, що відкриває йому шлях до безстрокового правління. Він офіційно зустрівся принаймні з 26 главами держав чи урядів з усіх континентів. Кампанія продовжується навіть тоді, коли Сі стикається з хвилею внутрішнього незгоди, якої не бачили десятиліттями. Викликаною політикою нульового ковіду, яку він особисто відстоював, щоб утриматися від коронавірусу в межах своїх кордонів. Через кілька годин після того, як минулого тижня в Пекіні відбулися мітинги протестувальників, дехто заявляв: «Ми не хочемо диктатури», він провів церемонію привітання за кілька миль від президента Монголії Ухнаагійна Хурелсуха. А в четвер, коли поліція в багатьох містах стукала в двері людей і затримувала їх за участь у демонстраціях, Сі зустрівся з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем і закликав до мирного співіснування між Китаєм і Європейським Союзом. Ця нова позиція відходить від бойового стилю воїна Вовка, яким нація Сі стала відомою під час пандемії. Це ознака того, що навіть найбільш ідейний лідер Китаю за останні десятиліття може стати прагматичним, працювати над відновленням напружених зв'язків і покращенням зіпсованого міжнародного іміджу.
Світ змінюється, і Китай змінюється. Як запобігти стратегічній неправильній оцінці та непотрібній міжнародній напруженості та конфлікту – це те, що зараз має розглянути китайська дипломатія, сказав професор міжнародних відносин Люе Цзяньюн з Пекінського університету Цінхуа. Проте ксіпломасі, як державні ЗМІ називають його керівництво зовнішньою політикою країни, полягає в основному в конкуренції зі Сполученими Штатами та їхніми союзниками, зміцненні своєї легітимності вдома, приборканні внутрішніх потрясінь і прокладанні шляху для зростання Китаю як соціалістичного супердержава на менш ворожій світовій арені. Під час вітальної вечері під час саміту Групи 20 минулого місяця на Балі, Сі Цзіньпін поспілкувався з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Під час їхньої першої публічної бесіди після смертоносних зіткнень між китайськими та індійськими солдатами на китайсько-індійському кордоні в 2020 році. Сі зустрівся з Албанезе в кулуарах Заходу після багатьох років погіршення зв'язків, відзначених висміюванням китайськими державними ЗМІ Австралії як «гумки, що прилипла до черевика Китаю». Найбільш помітною була тригодинна зустріч Сі з Байденом. За цією зустріччю спостерігали настільки уважно, що вона ледь не стала власним самітом у саміті, з відповідними потенційними наслідками. Обидва лідери продемонстрували бажання запобігти загостренню напруженості, яка призведе до конфлікту. Вони домовилися відновити переговори, що зайшли в глухий кут, з питань, включаючи зміну клімату, а також підготуватися до візиту до Китаю держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. Сі продовжив поїздку на конференцію Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва в Бангкоку та під час особистої бесіди з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою закликав, щоб два традиційні суперники сприймали один одного як партнерів, а не як загрозу. Прагматичний поворот Сі є егоїстичним і спрямований на посилення позицій Китаю в досягненні його довгострокових цілей, сказала Аманда Сяо, старший аналітик з Китаю Міжнародної кризової групи.
Китай все ще вважає себе переможцем тривалої боротьби зі Сполучених Штатів Америки, але послаблення напруженості прямо зараз, можливо, тимчасово, допомагає Пекіну конкурувати з Вашингтоном у довгостроковій перспективі. Протягом багатьох місяців, коли Китай фізично відгородився від світу через коронавірус, офіційні особи агресивно відповіли на критику щодо ролі країни в пандемії. Придушення уйгурів та інших етнічних меншин у провінції Сіньцзян, придушення прихильників демократії, прихильників у Гонконзі, його ескалація загроз щодо Тайваню та його підтримка Росії під час війни Росії в Україні. Протягом цього періоду Сі розмовляв зі своїми колегами лише по телефону. У вересні він вперше за майже 3 роки виїхав за кордон, щоб відвідати Казахстан. А потім відвідав саміт Шанхайської організації співробітництва в Самарканді, Узбекистан. На початку листопада Сі привітав канцлера Німеччини Олафа Шольца в Пекіні та закликав обидві країни шукати точки дотику та працювати разом у часи змін і хаосу. Він неодноразово висловлював подібний тон у коментарях після своїх зустрічей у G20. Сі на Балі не був воїном-вовком. Дипломатія воїна-вовка більш запекла, злісна та різка. Здається, це передає чуйність до відчуття, що Китай програє глобальну піар-гру, сказав Нейсон Махбубі, запрошений науковий співробітник Центру вивчення сучасного Китаю Університету Пенсільванії. Поновлення уваги до дипломатії також є способом для 69-річного Сі зміцнити свою позицію вдома у вирішальний час. Його уряд зіткнувся з потенційно руйнівними експортними обмеженнями Сполучених Штатів Америки, спрямованими на китайські технології, уповільненням економіки та сплеском громадського гніву через драконівські карантинні заходи через пандемію. Критики за кордоном і певною мірою в Китаї звинувачували його в тому, що він повернув свою країну назад. Його гучні зустрічі зі світовими лідерами мають на меті легітимізувати його владу.
Зображення заповнили китайські перші сторінки та стали популярними в соціальних мережах. Це прославлення і підтвердження його третього терміну, сказав Юнь Сунь, директор китайської програми Вашингтонського центру Стімсона. Мета полягала в тому, щоб показати грандіозне повернення Китаю і його самого на світову арену. Китай повернувся, і Сі повернувся. Сильніший. Тим часом у державних ЗМІ не було жодної згадки про демонстрації, які кидають виклик його владі, найбільші подібні зібрання з часів продемократичних протестів 1989 року, які закінчилися бійнею навколо площі Тяньаньмень. Мітинги солідарності, проведені в містах за межами Китаю, учасники яких також засуджували керівництво Сі, так само були проігноровані. Сі та інші високопоставлені партійні чиновники безпосередньо не втручалися до заворушень. Наскільки це може послабити його позицію у відносинах з іншими світовими лідерами, неясно. Незважаючи на це, зміна тону Сі під час перебування за кордоном навряд чи справді зменшить потенціал конфлікту, якщо вона не супроводжуватиметься суттєвими змінами політики. Незмінною залишається позиція Китаю щодо гарячих точок, включаючи Тайвань, який Пекін вважає своєю власною територією та каже, що за потреби захопить його силою, а також його територіальні претензії в Південно-Китайському морі. Погляд Сі дійсно око за око. Якщо ви будете займатися, вони будуть займатися. Якщо ви хочете завдати удару. Сі збирається завдати удару, сказала Джессіка Чен Вайс, експерт із Китаю з Корнельського університету. Ми можемо озирнутися назад і побачити Балі як точку перегину, де вона може почати вирівнюватися і не прискорюватися так швидко до конфронтації. Більш доброзичливий імідж Сі на G20 був підірваний моментом, який потрапив на камеру під час його розмови з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо.
Розмовляючи через перекладача, Сі сказав Трюдо, що було неприйнятно для нього інформувати канадські ЗМІ про неформальну зустріч між двома чоловіками. Трюдо перебив Сі і захистився, наголосивши на важливості вільного та відкритого діалогу. "Давайте спочатку створимо умови", коротко відповів Сі, а потім пробурмотів ще одне слово, відходячи, наївно. Відео було піддано цензурі в